Вітаю, друзі! Продовжуємо тему многочлен. І сьогодні у нас домашка номер триста шістдесят п'ять. Доведіть, що значення суми двочленів шістнадцять а мінус шість б і двадцять сім б мінус два а, де а і б довільні натуральні числа, діляться націло на сім. Ну, для цього нам спочатку треба скласти вираз. шістнадцять а мінус шість б. Нам кажуть значення суми додати двадцять сім б мінус два а. Ну, у нас тут знак плюс, тому нам дужки, в принципі, взагалі не потрібні. Отак, ми чисто показали, що ми двочлен і двочлен додаємо. Далі зводимо подібні доданки. шістнадцять а мінус два а, це буде чотирнадцять а. Мінус шість б плюс двадцять сім б, це буде плюс двадцять один. А далі нам кажуть, доведіть, що чотирнадцять а плюс двадцять один б ділиться на сім. Якщо А і Б довільні натуральні числа. Натуральні числа – це від одного до безкінечності. Звісно, що ми візьмемо за значення одиницю. Так? Нехай А і Б дорівнюють одному. Тоді чотирнадцять помножити на один буде чотирнадцять, двадцять один помножити на один буде двадцять один. чотирнадцять плюс двадцять один буде тридцять п'ять. А тридцять п'ять у нас ділиться на п'ять. Ой, на п'ять. На сім. І це буде п'ять. Ну, все, ми довели. Номер триста шістдесят сім, він у нас прям супер підвищеної складності, але я не розумію, якщо чесно, чому. Замість зірочки запишіть такий многочлен, щоб після зведення подібних членів многочлен не містив членів з х в квадраті. Боже, що може бути легше, я не розумію. Давайте спочатку перепишемо наш е, многочлен. Отже, перше завдання нам кажуть, нам треба замість зірочки підставити такий многочлен, щоб після дорівнює у нас зникли всі члени з х квадрат, тобто зникло і три ікс квадрат, і зникло п'ять ікс квадрат y, а оці залишилися. Ну, звісно, многочлен можна взяти навіть в дужечки. Ну, звісно, щоб вони зникли, вони мають взаємно знищитись, враховуючи, що у нас тут знак плюс, і він взагалі ніяк не впливає на наші дужечки, те, що всередині дужечок, то звісно, що зірочка буде дорівнювати мінус три ікс квадрат мінус п'ять ікс квадрат y, тому що воно знищиться. Замість зірочки підставте ось цей вираз. І ви побачите, що при розкриванні дужечок у нас дужечки підуть, плюс піде, все останнє залишиться. три ікс квадрат мінус три ікс квадрат знищиться, п'ять ікс квадрат y мінус п'ять ікс квадрат y знищиться. Все, я не знаю, що тут думати.
Друге, членів зі зміною х. Так, тепер нам треба, щоб не було три ікс квадрат, п'ять ікс квадрат y, і ще не було сім ікс. Ну, то це ж прям мега-супер просто. Замість зірочки ми ставимо мінус три ікс квадрат, мінус п'ять ікс квадрат y і мінус сім ікс. Я навіть не знаю, як це пояснити, пояснити, бо це таке очевидне, на мій погляд. Членів зі зміною y. Так, тепер нам оце три ікс квадрат може залишатися, п'ять ікс квадрат y ні, бо тут є y, сім ікс може залишатися, а мінус вісім ігрек має з чимось скоротитися. Ну, easy, easy peasy, lemon squeezy. Зірочка у нас дорівнює. Щоб скоротилося п'ять ікс квадрат y, нам треба, щоб було мінус п'ять ікс квадрат y. Щоб скоротилося мінус вісім ігрек, має бути плюс вісім ігрек. І все. Все, друзі. Чому воно називається вправою підвищеної складності? Я чомусь не зрозуміла задуму авторів. Ще одне мега складне завдання триста сімдесят два. Подайте многочлен у вигляді різниці двочлена і тричлена. Давайте запишемо. три ікс квадрат плюс десять ікс мінус п'ять. На даний момент це у нас три члени. один, два, три члени. Нам треба записати у вигляді різниці, тобто мінус, двочлена. Вони тут у нас не влізуть. Двочлени і три члена. Ну так, давайте запишемо все. Ну, дивіться, щоб вам було простіше, зробіть спочатку суму, а потім знаки поміняєте. Ну так, щоб не заплутатися. Ну, от, наприклад, три ікс квадрат можна представити, бо нам тут три члени, а тут має бути аж п'ять. Тобто треба розбити на множники, на доданки, на доданки. три ікс квадрат ми можемо представити як два ікс квадрат плюс х квадрат. Оце ми розклали три ікс квадрат. У нас був один член, стало два. А далі нам треба десять ікс квадрат теж якось розкласти. Ну, це ж елементарно, друзі, п'ять ікс плюс п'ять ікс. Мінус п'ять ми взагалі залишаємо, і у нас виходить тут два члени, тут три члени. Все як просили. А тепер ми міняємо, бо нам кажуть, що потрібна різниця. два ікс квадрат плюс х квадрат мінус. В дужечках ми знаки поміняємо на протилежні, щоб при розкриванні дужечок у нас вийшло плюс десять. Тобто мінус п'ять ікс, мінус п'ять ікс, плюс п'ять. Дорівнює три ікс квадрат, це сума перших дужечок. Далі розкриваємо дужечки. Мінус прибираємо, дужки прибираємо, знаки в дужках міняємо на протилежні. п'ять ікс плюс п'ять ікс мінус п'ять. І у нас виходить три ікс квадрат плюс десять ікс мінус п'ять. Тобто ось з чого ми і починали.
Номер триста сімдесят чотири. Доведіть, що вираз набуває додатного значення при будь-якому значенні y, якого найменшого значення набуває цей вираз і при якому значенні y. Для цього спочатку ми перепишемо весь наш вираз і спростимо його. Розкриваємо дужечки. сім ігрек квадрат мінус дев'ять ігрек плюс вісім, мінус три ігрек квадрат плюс шість ігрек мінус чотири плюс три ігрек. Зводимо подібні доданки. сім ігрек квадрат мінус три ігрек квадрат буде чотири ігрек квадрат. Мінус дев'ять ігрек плюс шість ігрек і плюс три ігрек. Вони, вони у нас взаємно знищаться. І вісім мінус чотири буде чотири, тобто плюс чотири. Навіть сюди можна записати чотири ігрек квадрат плюс чотири. А тепер нам кажуть, <clears throat> чи набуває оце значення тільки додатних, чи має дане значення тільки додатні розв'язки. Ну, звісно, що має. У нас другий степінь, тому y, навіть якщо буде від'ємним числом, у нас буде все одно додатне значення при піднесенні до другого степеня. Ще й плюс у нас є, ну, тобто тут взагалі сто відсотків набуває тільки додатного значення. А ще питають, якого найменшого значення набуває цей вираз. Ну, знову ж таки, ми завжди підставляємо одиницю, підставляємо мінус одиницю і підставляємо нуль. Як правило, нуль завжди спрацьовує в такому випадку. Якщо нуль в другому степені, це ж буде нуль, чотири помножити на нуль – це буде нуль, і залишається чотири. Якщо ми підставимо один або мінус один, то там вже будуть значення більші, буде вісім. Ну, давайте це все трошки оформимо, запишемо. Якщо y у нас дорівнює нулю, тоді чотири помножити на нуль в квадраті і додати чотири буде чотири. Можете перевірити з одиницею і мінус одиницею, теж записати. чотири помножити тут y дорівнює один, тоді один в квадраті плюс чотири дорівнює вісім. І якщо y дорівнює мінус один, тоді чотири помножити на мінус один в квадраті плюс чотири теж буде вісім. чотири найменше значення. Тому y дорівнює нулю це буде те значення, при якому найменше значення буде набувати цей вираз.